Всім привіт, друзі! Мене звати Наталія, ви на моєму каналі. І сьогодні хочу розказати вам про базу знань, які, яка необхідна при в'язанні гачком. Тобто це будуть самі базові такі стовпчики, які просто необхідно знати для того, щоб вміти в'язати. І також як читати правильно схеми. Так, давайте почнемо. Спочатку, в будь-якому випадку, при в'язанні гачком ми починаємо з повітряних петель, з ланцюжка з повітряних петель. Від них уже відштовхуємося і йдемо далі. Перша петля у нас іде, вона у нас не рахується за петлю. Ми просто фіксуємо ниточку і фіксуємо першу петельку. Ось таким чином ми зафіксували, і ось цю саму першу ми не рахуємо. Тепер пішли рахувати. Набираємо, давайте наберемо двадцять петель. Для початку, я думаю, що нам вистачить. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, я сподіваюся, що це зрозуміло, так? Ми просто отак вводимо гачок і виводимо сюди і формуємо петлю таким чином. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Я думаю, що досить, давайте, хай буде шістнадцять. Так, як повітряні петлі виглядають на схемах? На всіх схемах, це я вам гарантую. Вони пишуться отак, можна сказати, нулик або буква О. Отакий от овал у нас іде. Я їх розполагаю тут так, таким чином, тому що вони у нас горизонтальні. Далі, для того, щоб піднятися на перший ряд і почати в'язати, так, нам необхідно піднятися, тобто зробити петлю підйому. Перші стовпчики, давайте, у нас будуть стовпчики без накиду. Для стовпчика без накиду робиться зазвичай одна повітряна петля підйому. Ось до я її намалювала, так? Робимо повітряну петлю підйому і, не рахуючи її, у нас ось починається наш узор. З цього рядочка ми будемо в'язати стовпчика, з цієї, з цієї петлі ми будемо в'язати стовпчики без накиду. Стовпчики без накиду ми в'яжемо, заводимо гачок в одну з напівпетель нашого ланцюжка, підхоплюємо робочу ниточку, яка у нас тут на вказівному пальчику, виводимо її сюди на лицьову сторону і пров'язуємо дві петлі, які в нас є на гачку. Так само на схемі ми позначаємо хрестиком. Всі, майже в усіх схемах стовпчики без накиду позначаються саме так, хрестиками.
В кожну петлю, тобто за кожну половиночку нашого, е, повітряної нашої петлі, ми будемо вводити гачок і в'язати стовпчики без накида. Так, давайте ще раз. Вводимо гачок. Ось наша напівпетля. Сюди ми вводимо гачок, підхоплюємо ниточку, виводимо на лицьову сторону, у нас зараз дві петлі на гачку. Знову ми підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через ці дві петлі на гачку. І так в'яжемо до кінця ряду. Це ми зараз в'яжемо з вами стовпчики без накиду. Другий рядочок давайте ми з вами також пров'яжемо стовпчиками без накиду, будемо все в'язати по два рядочка. І побачимо, що у нас з цього виходить. Дов'язуємо до кінця ряда. Ось наша перша петля була зроблена, коли ми в'язали ланцюжок. В цьому рядочку вона в нас остання. Пров'язали останній стовпчик без накиду. Далі нам знову необхідно піднятися на наступний ряд. Тобто ми знову робимо повітряну петлю підйому одну, пров'язали зразу одну повітряну петлю підйому, потім ми розвертаємо нашу роботу на другу сторону і стовпчики без накиду в'яжемо сюди саму, в цю ж саму в першу петлю. Так, пров'язуємо. На схемі я так само позначаю, тобто йде хрестик над хрестиком, стовпчик над стовпчиком. Тепер дивіться, тут ми пров'язали і у нас утворюється, це називається верхівка, верхівка першого ряду. І вона у нас складається з двох сторін, дві напівпетлі. Також ми можемо в'язати за другу напівпетлю, за дальню, або, або друга, або дальня, хто як називає її. І також ми можемо в'язати в деяких узорах так, за першу цю петельку, за першу або е, ну, ближню. Так? Ось таким чином. Так само ми можемо в'язати. А можемо, звісно, що класичним методом береться за всю верхівочку, тобто за оці дві петлі. Вводимо гачок, виводимо петельку і прив'язуємо дві петлі на гачку. Ось наша верхівочка, ми ввели під неї гачок. Зараз я вам стандартне показую, тобто так, як в'яжуться зазвичай стовпчики без накиду. За верхівочку і пров'язали, за верхівочку і пров'язали. І так в'яжемо до кінця ряду.
Також, друзі, я вас хочу попросити поставити відразу лайк, можете підписатися. Я намагаюся два-три рази на тиждень давати якісь нові матеріали, нові відео. Так що я думаю, що згодом буде досить цікавий у нас контент. Так, дов'язуємо ми до кінця. І останній стовпчик. Наші дві петлі пров'язали. Так, ми пров'язали ось два ряда, на схемі видно. Далі я пропоную е, пов'язати нам рядо, два рядочка напівстовпчики з одним накидом. Для цього ми будемо робити дві повітряні петлі підйому, і тут уже буде деяка у нас відмінність. Робимо дві повітряні петлі підйому, розвертаємо роботу, і ці дві повітряні петлі у нас будуть заміняти вже перший стовпчик. Зазвичай так, я вам зараз скажу, як майже на всіх схемах. І напівстовпчик з одним накидом буде позначатися у нас так, як буква Т. Також майже на всіх схемах він так виглядає. Як ми його в'яжемо тепер? Ми робимо накид і вводимо гачок не в цю в першу петлю, а в другу. Беремо за верхівочку так само, витягуємо ниточку. У нас зараз три петлі на гачку. Далі підхоплюємо знов робочу ниточку і пров'язуємо їх всі разом відразу. Знову зробили накид, за верхівочку підчепили, вивели ниточку на нашу лицьову сторону і пров'язали всі три петлі, які є на гачку. І так в'яжемо до кінця ряду. Оце, що ми робимо, це називається накид. Він може бути один, або два, або три навіть, або й більше. Так, робимо накид, вводимо гачок у верхівочку попереднього ряда, виводимо і пров'язуємо. Так, в'яжемо до кінця ряда напівстовпчиками з одним накидом.
І останній. Пров'язали, зробили дві повітряні петлі підйому знову на схемі. Буде виглядати це так. Вони будуть над цим стовпчиком, бо вони нам заміняють уже перший стовпчик. Ось таким чином. Розвертаємо потім роботу, робимо накид. Першу ми пропускаємо, так як у нас оця дві повітряні петлі, вони нам замінили вже цей стовпчик. І пров'язуємо. І тепер дивіться, останній стовпчик ми вводимо гачок в цю другу петлю підйому, яка в нас була, і пров'язуємо. Ось таким чином. Два рядочка напівстовпчики з одним накидом ми пров'язали. Далі давайте стовпчик з одним накидом. Тут, дивіться, в схемах кругом ви будете зустрічати три повітряні петлі підйому, так як вони рахуються, що вони якраз вровень з стовпчиком тої самої висоти, я маю на увазі, так, стовпчика з одним накидом. Але я завжди в'яжу два, дві повітряні петлі, тобто петлі підйому ці роблю з двох петелек. Чому тоді немає просто, я вам зараз можу показати на зразочку, ось такий край тоді рівненький у нас буде получатися. Бо якщо в'язати три петлі, то воно ж все ж таки, як на мене, то воно буде більше і воно буде тоді трошки відставати, і тут буде ну, трохи так не, не гарно. Мені, мені не подобається у всякому разі, але я вам кажу, що на схемах ви будете зустрічати майже кругом три повітряні петлі. Як ви будете в'язати, це вже ваша справа. Я пров'язую дві повітряні петлі підйому, але іноді, звичайно, в деяких узорах то так, притримуюсь того і в'яжу три. І вони нам також заміняють перший стовпчик. Тобто перший стовпчик з одним накидом ми будемо в'язати вже в наступну верхівочку. Першу ми пропускаємо, так як це ось вона, так? А в другу ми беремо так само за дві петлі, виводимо гачок Потім ми пров'язуємо спочатку накид, тобто дві петлі зберемо тільки на гачку, які у нас є. Лишається у нас іще дві, і далі ми пров'язуємо ще дві петлі на гачку. На схемах ви будете зустрічати стовпчик з одним накидом, ось таким чином, як така буквочка Т, і оце буде накид. Ось така буквочка Т і ось це накид. Також вони стоять над кожним стовпчиком. Робимо накид. Давайте ще раз так, робимо накид. Заводимо гачок під верхівочку, підхоплюємо робочу ниточку, виводимо її на лицьову сторону. У нас всього один, два, три петлі на гачку. Це наша перша, це наш накид і ця щойно ми вивели. І ми пров'язуємо зараз дві ниточки, ту, що щойно вивели, і накид. Пров'язали, лишається дві петлі на гачку, решту. Знову накид. Для тих, хто починає в'язати, ви завжди можете звернутися до мене в інстаграм, написати мені в приватні повідомлення. Я завжди відповім, підкажу, якщо щось вам не зрозуміло. Також можете писати і тут в коментарях. Всім відповім обов'язково. І тим, хто хоче навчитися в'язати, я обов'язково допоможу. Посилання на інстаграм-сторіночку я в дописі тут внизу також укажу. Можете переходити і писати. Також можете туди і викладати свої роботи. Буду дуже вдячна вам, якщо я їх побачу і буду знати, що це не даремно все. Так, дивіться, ось наші повітряні петлі були підйому. І ми так само останній стовпчик пров'язуємо, вводячи гачок саме в останню, в другу петлю. Пров'язали. Далі ще один рядочок буде у нас стовпчиками з одним накидом. Починаємо. Першими не пров'язуємо, нагадую, так, вона у нас, ось о, наші дві повітряні петлі підйому, вони нам замінили цей стовпчик. Беремо за наступну верхівочку і пров'язуємо. І так само ми поставимо на схемі. Тобто, дивіться, тут я вам поставлю зараз три повітряні петлі підйому, але ви в курсі, да, що я в'яжу дві повітряні петлі. Ви, звісно, можете спробувати і подивитися, як у вас під вашу руку. Можливо, у вас абсолютно інша щільність і буде виглядати у вас якраз такі три повітряні петлі нормально. І ставимо наші стовпчики.
З одним накидом. Бачите, останній ми пров'язуємо якраз над цими петлями. Так в'яжемо до кінця. Я вже давайте трошки прискорюсь. Передостанній і останній наші ось повітряні петлі. Саме за них ми і пров'язуємо. Ось ми пров'язали. Так, ще два рядочка у нас ось таким чином. Тепер давайте один рядочок я пров'яжу і покажу вам, як в'язати стовпчики з двома накидами. Тут уже якраз таки я буду пров'язувати три повітряні петлі, ну а взагалі-то стоять зазвичай чотири. І у нас буде виглядати на всіх схемах ось такий стовпчик. Він також як буква Т, але з двома накидами. Ось таким чином. Два накиду над кожним стовпчиком. Робимо зразу два накида. Вводимо гачок ми також, вони нам також заміняють перший стовпчик. Гачок ми вводимо в другу верхівочку попереднього ряда. Виводимо робочу ниточку, пров'язуємо спочатку дві петлі на гачку, тобто один накид, потім пров'язуємо ще дві петлі на гачку, тобто другий накид, і потім пров'язуємо вже решту. Робимо два накида, заводимо гачок під верхівочку, витягуємо робочу ниточку, пров'язали один накид, другий накид, решту петель на гачку. І так само ми будемо в'язати і це з двома накидами, потім з трьома накидами, ну ми вже в'язати не будемо, ви самі, якщо хочете, то можете, звісно, що потренуватися. Один, другий, решта. Зробили, вивели один, другий, решта. І, як бачите, в принципі, тут нічого складного немає.
Але, повірте мені, гачкування набирає зараз таких обертів, що варто таки навчитися. Дуже красиві і модні речі і аксесуари можна зв'язати. Зараз дуже багато майстрів, майстринь, дуже багато майстер-класів, дуже багато всього, інформації. Так що, будь ласка, навчайтесь. В наш час треба іноді відволікатись. А це, повірте мені, це як додаткова така, як медитація іноді слугує в'язання. Так що я вважаю, що варто всім навчитися. І так само останній стовпчик ми беремо, вколюємо в останню повітряну петлю підйому, яка у нас була при піднятті на цей рядочок. Пров'язали. Ось так ми в'яжемо. Другий ряд, давайте я вже в'язати не буду. Єдине, що я вам ще хочу показати, як в'яжеться сполучний стовпчик, як він в'яжеться і як він виглядає. Сполучний стовпчик. Завдяки сполучному стовпчику ми можемо з'єднувати дві сторони в одну, наприклад, давайте відразу не будемо далеко йти, а з'єднаємо ось ці сторони. Як в'яжеться сполучний стовпчик? Сполучний або з'єднувальний він ще називається. Ми вводимо гачок зразу в петлю, ми не робимо ніяких накидів. Ми підхоплюємо робочу ниточку і відразу пров'язуємо цю петельку і цю, що у нас була на гачку. І от таким чином ми можемо як з'єднувати рядочки, якщо ми в'яжемо в кругову, або ми можемо просто іноді в'язати сполучними стовпчиками або з'єднувальними, і вони також дають гарний результат, дуже цікаві узори завдяки ним можна зв'язати. Як він пров'язується? Дивіться, ну, зазвичай для резинки ми беремо за другу напівпетлю, або за дальню, за другу, або за дальню напівпетлю. І так само ми ввели гачок, підхопили ниточку і пров'язали зразу ті петлі, що в нас є. Ось так. Ось таким чином. Як він виглядає? Зазвичай на схемах він виглядає таким, такою дужкою. Іноді крапочкою, ну, то вже на деяких схемах треба дивитися і уважно дивитися, можливо, в коментарях десь, де там пишуть. Ось так. Або беремо за першу напівпетлю, або беремо за всю верхівочку і також пров'язуємо сполучний стовпчик.
Сполучний або з'єднувальний. Також він дуже досить таки щільне завдяки ньому виходить гачкування, тобто іноді, якщо, наприклад, ви в'яжете резиночку, то, звісно, треба тоді замінити гачок на більший трошки розмір. Ось таким чином. Самі базові стовпчики я вам сьогодні розказала. Якщо було корисне, будь ласка, напишіть мені, щоб я розуміла і знала. І якщо потрібні будуть подальші такі уроки, то я залюбки все вам розкажу і покажу. Також, як робити збільшення, зменшення, тобто це вже як моделювання, можна так сказати, більше, так, і як, наприклад, в'язати, можливо, ще якісь рельєфні стовпчики або ще якісь. В общем, пишіть, дуже чекаю ваших коментарів. І на все добре, па-па.